Те, що фінни вже зробили свої всі головні завдання, виконали і роботу по створенню цивілізованої правової держави до того, як ця революція 17-го року почалася. Ну і, напевно, найголовнішою причиною, чому все-таки Фінляндії вдалося відстояти свою незалежність, це все-таки було те, що барону Маннергейму було з ким працювати. Тому що, да, можна мати такий вольовий характер, але тим не менше фіни всі свої завдання по розбудові фундаменту майбутньої національної держави вони провели до 1917 року. Фінляндія була автономною територією Російської імперії, Великим князівством фінляндським, яке мало чітко намальовано на карті кордони. Фінляндія мала свій сейм, Фінляндія була грамотною. Фіни в Російській імперії були одним з найбільш грамотних народів. У них було 80% письменного населення. Вони вміли читати і писати. Це